Доброго ранку, українці! Якщо ви вирішили придбати власне житло і вивчаєте новобудови Києва, ми рекомендуємо вам ознайомитися з черговою пропозицією. Комплекс знаходиться в сосновому лісі, що дає унікальну кліматичну вигоду. Влітку, вранці і ввечері запах хвої робить повітря свіжим і прохолодним, багатим киснем, а взимку стримує холодні північні пориви вітру. Щодо ціни, то вартість квадратного метру від 7200 гривень приємно вас здивує.
Мрієш жити в Києві? Твоя зелена мрія – житловий комплекс Коцюбинський.
Вітаю вас! Поділіться сьогодні, будь ласка, з нами вашою історією, як ви здійснили свою мрію і придбали омріяне житло.
27-річний Андрій Антонюк нині пише дисертацію з товарного забезпечення гривні. Колись захоплювався боксом і грав на гітарі. Дружина Ольга до декрету працювала провізором і навіть створювала комп'ютерні мережі. Але останніх 7 місяців увесь вільний час подружжя віддає маленькому Данилку. От і рішення про купівлю однокімнатної квартири продиктоване турботою про комфорт майбутнього покоління і економічною кон'юнктурою.
Починалося все з кризи. Почалася криза, зупинилося будівництво і ціни, звісно, почали падати. Це нам зіграло на руку, оскільки ненормально, коли в Києві житло коштує, як в Амстердамі.
Ви зупинили свій вибір на цій чудовій квартирі 49 метрів квадратних. Давайте ви нам її покажете.
Прошу.
Схвалено Асоціацією фахівців з нерухомості України.
Я так розумію, основною вашою мотивацією був маленький Данилко перед придбанням квартири.
Так, да, конечно. Это даже стимул был больше для наших родителей, так как это все только благодаря им. Здесь просто очень хорошая комната, планировка, что мы можем поставить и кровать, и здесь вот получается немножко отделить и детскую сделать. Хоть она и однокомнатная квартира, но очень хорошо спланирована.
А чому ви саме на нетрадиційному плануванні зупинилися? Що вас привабило?
Именно нетрадиционная планировка дает больше возможностей сделать более оригинальный интерьер, да. Так как традиционно это что угол, угол, угол. А здесь можно сделать какие-то определенные узоры, планировку, кровать, тут кровать можно детскую. То есть это дает больше возможностей для фантазии.
Крім того, як на мене, в однокімнатній квартирі для молодої сім'ї п'ятий кут ніколи не завадить.
Журнал «Загородная недвижимость» в черговому номері пропонує рейтинг котеджних містечок Київщини Бориспільського напрямку. Лідер – Золоче. Розташований на березі озера неподалік Вишеньок. Проект преміум-класу з майже 200 будинками, виконаний на 95%. В класі соціального стандарту «Загородная недвижимость» акцентує увагу на проекті «Іванково», до якого легко дістатися за 25 хвилин швидкісною Бориспільською автомагістраллю. Усі витримані в єдиному європейському стилі котеджі вже введено в експлуатацію. Напевно, у кожного із вас є мрія. Мрія про щасливе життя в достатку, мрія про люблячу родину і, звичайно ж, мрія про власний будинок десь у затишному місці біля озера чи лісу.
Житловий маєток, що розкинувся на ділянці у 78 соток на березі мальовничої водойми, є дійсно ексклюзивною пропозицією, що задовольнить найвишуканіших покупців. Головний двоповерховий будинок загальною площею понад 700 квадратних метрів і гостьовий цегляний флігель площею понад 220 квадратів мають все необхідне для життя у комфорті, затишку та благополуччі.
Це наша їдальня. Знаходиться тут поєднання кухні острова разом зі столом.
Детальніше, що таке острів?
Це наш острів, це такий окремий особливий вид <laughs> авторського мистецтва, тому що це була ідея наша з дизайнером, яку, в принципі, відмовлялася хтось втілювати в життя, але ми все-таки зібрали багатьох людей, які займалися створенням цього чуда. Тут знаходиться камінь натуральний граніт, поєднання іде з нержавійкою, а також цікавими дизайнерськими елементами, такими як оця основа.
Я бачу, у вас дуже цікаве дизайнерське рішення – це двосторонній камін. Таля, скажи, будь ласка, це справжній камін чи це декоративна ніша?
Так, це абсолютно справжній камін, це творіння мого чоловіка, його мрія, яка збулася.
Ти плаваєш?
Так, я плаваю, але ти знаєш, чоловік мій більше спортивніший, тому він тут частіше.
Мужчина має бути накачаний, за собою слідкувати. Я бачу, у вас тут повний комплекс.
Так, а тут у нас повний, абсолютно повний.
Баня.
Тут у нас російська баня, а ось турецька.
Турецька баня.
Це масажний стіл, наша зона для масажу.
І я бачу сходи наверх.
Так, а ці сходи ведуть до спортзалу. Ось це наша улюблена зона. Зона для спорту і відпочинку.
А отак покласти руку на серце. Ти займаєшся спортом? Насправді люди роблять завжди великі там спортзали, басейни, а потім приходить час і вони не використовують ці блага.
Так, ти знаєш, я, на жаль, рідко тут буваю. Це мій чоловік саме займається і плаває в басейні, і кожен день тут знаходиться в спортзалі. Це місце центральне, де люблять збиратися всі наші гості.
Дуже красиво. Скажи мені, будь ласка, це озеро чи це річка? Що?
Це канал.
Вихід до чого? Це канал.
Це канал, який виходить у Дніпро, він називається Київ Пруців.
Дуже красиво. На жаль, не в наших силах зробити так, щоб всі ваші мрії здійснилися, але підібрати власний будинок у гарному місті ми для вас зможемо. Якщо вас зацікавив даний об'єкт, дивіться більш детальну інформацію на моєму сайті www.kilkorealty.com.ua або звертайтеся до мене особисто за телефоном у Києві 246 64 44. Побачимось!
Партнер програми – житловий комплекс Коцюбинський.